двадцятого серпня в Україні відбувся Конгрес місцевих та регіональних влад за участі президента України Володимира Зеленського.
Слава Україні! Всім, я, які приймають сьогоднішнє наше засідання, засідання нашого Конгресі громадян життя наших українських громад.
На ньому побував очільник Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Підготовка до осінньо-зимового періоду та навчального року, налагодження співпраці з закордонними партнерами не лише на рівні держави, а й на рівні кожної громади в усіх регіонах України. Теми, які обговорили під час заходу. Відкриваючи засідання, глава держави наголосив, що необхідно повністю реалізувати програму укриттів у школах, щоб у новому навчальному році якнайбільше дітей могли піти у школу офлайн, розповів голова О В А. За словами Юрія Погуляйка, на Волині до першого класу зараховано тринадцять з половиною тисяч учнів. У минулому навчальному році – одинадцять з половиною тисяч. Для безперебійного функціонування навчальних закладів взимку створюється запас палива, який станом на сьогодні становить шістдесят відсотків від запланованого, зазначив очільник області. У закладах загальної середньої освіти наявні та готові до використання чотириста сорок п'ять генераторів, у закладах дошкільної освіти – сто тридцять дев'ять електрогенераторів, а у профтехах – сорок п'ять. Також серед питань, які розглянули, стан реалізації проєктів альтернативної енергетики.
Енергопостачання, друге – підготовка закладів української освіти, щоб якнайбільше використований також ресурс.
Щодо Волині, то у дві тисячі двадцять четвертому році кількість споживачів, які встановили сонячні батареї, зросла на тридцять чотири відсотки у порівнянні з відповідним періодом до повномасштабного вторгнення. Потужність таких установок складає сорок одна ціла дванадцять сотих мегаватт, повідомив очільник області. Крім того, як зазначив Юрій Погуляйко, область цілком забезпечена місцевими видами палива.